Адвокат приходить до свого підзахисного і каже: у мене для вас є дві новини, гарна та погана. З якої почати? Ну, давайте з поганої. Так ось, експертиза довела, що кров на трупі належить вам. Зрозуміло. А яка ж тоді гарна новина? Лікар, який проводив експертизу, сказав, що у вас чудові аналізи. Петровичу, а ти чого це з дружиною такий вічливий? А того, що вона в мене дуже вразлива жінка, ледь що так одразу в сльози. І що з того? А то, салага, що жінка із заплаканими очима не завжди здатна розібрати, по кому лопатою б'є. Чоловік співачки Йолки зазвичай хоче її викинути вже відразу після Нового року. Але через лінощі возитися залишає її вдома до травня, а потім думає, а хрін з ним, та залишає її до наступного Нового року. Діалог на привозі. Моню, якби ти був царем, то як би ти тоді жив? Ой вей, я б тоді жив трохи краще, ніж цар. Цікаво, а це як? А ось так. Я жив би як цар і ще трішечки приторговував на привозі. Петровичу, а які бувають типи жінок? Жінки бувають лише двох типів – А та Б. А більш конкретніше можна? Можна. А – це означає ангел.